Депутатська нахабність у центрі міста міський обранець на прибудинковій території розбудовує власний магазин. Від будівельних робіт у помешканнях з'являються тріщини. Ні влада, ні забудовник людей не чують. Вони звернулись до народного контролю. Оксана Віталіївна демонструє активістам і журналістам народного контролю свій краєвид з вікна першого поверху. Жити так, каже, нестерпно, особливо з маленькими дітьми.
Я не можу відкрити вікно, тому що пилюка, ця будівельна, е, сміття будівельне сюди летить, палять працівники весь час під вікном, провітрити неможливо. От. І вигляд з вікна, ви бачите, паркан, е, купи е, каменю, е, ями якісь.
Людина взяла дозвіл на прибудову, але цього дозволу я не знаю, як його могли дати, тому що жоден житель не дав своєї згоди, не дав, ми всі проти. Я жителька другого поверху. Під моїми всіма вікнами буде проходити величезний козирьок, вони це називають. Це дах їхньої пристройки. Він буде ширший, ніж мій будинок.
Та зупинити будівництво під вікнами люди так і не змогли, аж доки не вийшли з плакатами на дорогу.
До розгляду сесії двадцять шостого числа вашої ініціативної групи будівництво проводитись не
Там же Серега наш в аварию попал.
Ми будемо вимагати від влади припинення незаконного будівництва, поновлення газону і відшкодування збитків мешканцям.
Уже на наступній сесії забудовник іде на поступки, обіцяє поробити людям ремонти, якщо вони не заперечуватимуть проти його сусідства.
Что мы сейчас делаем для дома? Мы поменяли все коммуникации. Все. Осталась только газовая. Мы выслушали пожелания жильцов. третьего сентября будут полностью поменены окна в подъездах на пластиковые. То есть мы делаем утепление дома. Сейчас, в данный момент, если вы зайдете, мы ремонтируем приямки, установить тепловой счетчик на дом.
Мешканці на такі подачки йти не готові, запевняють, ці ремонти будинок від руйнації не врятують. І доки забудовник і люди з'ясовують стосунки, у мерії обіцяють перевірити, чи взагалі законна ця прибудова.
Для того, щоб прояснити законність, незаконність і підстави цього будівництва, є вже і висновок з прокуратури. Я пропоную доручити департаменту архітектури спільно з е, управлінням О Ж К Х провести спільну комісію, створити комісію спільну і провести розслідування.
Народний контроль і надалі буде стежити за перебігом подій довкола депутатської прибудови в центрі міста. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.